Чи не зупинить роботу напередодні свят Canada Post? Чому результати алкотестерів в Канаді відтепер є повноцінним доказом? Які країни канадська розвідка назвала загрозою та хто поширює фейки про канадську політику і сепаратизм? Про це і не тільки розповідаємо далі. Мене звати Юлія Стеранка. Це підсумки тижня на UCAN Radio. Протести у Квебеку та ризик відтоку лікарів. У Монреалі 9 листопада тисячі медиків і студентів вийшли на протест проти законопроєкту, що прив'язує оплату лікарів до кількості прийнятих пацієнтів і передбачає штрафи за спільні дії проти реформи. Професійні об'єднання попереджають, що це може підірвати якість медичної допомоги і прискорити відтік кадрів. Частина лікарів уже розглядає переїзд до Онтаріо. Регулятор провінції підтвердив 285 заяв від фахівців із Квебеку, які вивчають можливість продовжити практику там. Прем'єр Даг Форд каже, що вітає потенційний притік кадрів, але самі медики наголошують, залишати тисячі своїх пацієнтів для них болісно. Зі страйками та планом модернізації переговори між Canada Post і профспілкою тривають за участі федеральних медіаторів, тоді як в країні діють ротаційні зупинки роботи, що вже призвели до відсутності гарантій доставки та стабільності у мережі. Профспілка не виключає посилення акцій, якщо домовленостей не досягнуть перед святами. Водночас Canada Post передала уряду план модернізації, який має зробити службу фінансово стійкою. Серед змін – перегляд стандартів доставки, розширення мережі громадських скриньок і можливе скасування мораторію на закриття сільських відділень. Документ нині розглядає федеральний уряд. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади просто зараз вподобайкою, коментарем і підпискою. А ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі. Результати алкотестерів є повноцінним доказом. Верховний суд Канади ухвалив два рішення, які фактично зміцнюють роль алкотестерів у справах про нетверезе водіння. Суд підтвердив, якщо прилад правильно відкалібрований і діє в установленому діапазоні, його показники вважаються точними і достатніми для вироку. Судді пояснили, що зміни до Кримінального кодексу 2018 року були створені саме для того, щоб спростити ці справи. Сторона обвинувачення не мусить доводити, що водій був нетверезим іншими способами достатньо коректних показників алкотестера. Тепер поліції легше притягувати до відповідальності водіїв, а оскаржити такий доказ стане значно складніше.
Федеральні тюрми не справляються з тяжкими психічними розладами. У щорічному звіті тюремний омбудсмен Іван Зінгер заявив, що система федеральних установ не здатна забезпечити довгострокову допомогу людям з тяжкими психічними розладами, суїцидальними станами та самопошкодженнями. Він підкреслює, що таких ув'язнених треба переводити у спеціалізовані зовнішні психіатричні лікарні, так само як пацієнтів для хірургічних операцій відправляють у цивільні заклади. Зінгер критикує застарілі політики, слабке навчання персоналу та відсутність адекватного скринінгу, які призводять до неправильного лікування і порушень прав людини. Він називає плани будівництва нового тюремного медцентру за майже 1,5 мільярда доларів неправильним використанням коштів і пропонує розвивати партнерства з провінційними психлікарнями. Служба виправлень не погоджується з висновками і каже, що нинішня модель відповідає потребам. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати Українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. У Саскачевані зростають побоювання щодо іноземної купівлі землі. Найбільша фермерська асоціація провінції заявляє, що дедалі більше виробників турбуються про можливі випадки купівлі сільськогосподарських угідь іноземними структурами або ж за іноземні кошти. Представники галузі закликають уряд посилити правила та перевірки покупців, дозволивши продаж лише канадцям і переглянувши умови для постійних резидентів. Опозиція звинувачує владу у слабкому контролі, посилаючись на звіт аудитора, де вказано, що регулятор не завжди вимагав підтвердження резидентства. Уряд ж відповідає, що всі рекомендації вже виконані, а доказів незаконних покупок немає. Водночас експерти додають, що більшість землі все одно належить місцевим фермерам, а вплив іноземних покупців, мовляв, перебільшений. Канадська розвідка назвала Росію, Китай, Іран та Індію ключовими загрозами. У своєму першому публічному виступі директор розвідки Ден Роджерс заявив, що ці чотири держави ведуть активні шпигунські операції, тиск і переслідування людей на території Канади. Росія через мережі фіктивних компаній намагається купувати канадські технології для війни проти України. А Китай полює на секретну інформацію та прагне посилити вплив в Арктиці. Розвідка також зірвала кілька потенційно смертельних загроз від іранських спецслужб. Індійські структури, за словами Роджерса, здійснюють тиск на активістів і діаспору, використовуючи стеження, дезінформацію та погрози. Він додав, що радикалізація молоді та екстремізм всередині країни теж зростають, а нинішнє геополітичне середовище є найнебезпечнішим за останні роки.
Актори в спам-відео поширюють фейки про канадську політику та сепаратизм. Розслідування Canadian Press показало: контент-ферми, які раніше використовували аватари, AI-озвучку, тепер наймають акторів, щоб обходити правила соцмереж і робити фейкові політичні відео більш правдоподібними. На деяких YouTube-каналах створювали ролики із вигаданими сенсаціями про західний сепаратизм та політичні кризи, подаючи помилкові дані і дезінформацію. Акторів знайшли через оголошення про послуги voice-over виконавців у США, ПАР та Канаді. Експерти називають це тривожною тенденцією, адже поєднання AI скриптів і живих ведучих робить фейки переконливішими. YouTube видаляв такі канали за порушення правил щодо спаму та маніпуляцій, але деякі з них з'являються знову. Фахівці попереджають, потік політичної дезінформації, посилений штучним інтелектом, зростає. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Канада відповідає на нові торговельні ризики та усуває внутрішні бар'єри. Уряд готує економічну відповідь на жорсткішу торговельну політику США, яка вже створює загрози для канадського експорту, зокрема лісової продукції. Прем'єр Марк Карні заявив, що Вашингтон фактично зачиняє двері для виробників, тож Канада запускає стратегію «Купуй канадське», посилює переговори із США і одночасно розширює пошук нових ринків. Водночас дрібні пивоварні та виноробні скаржаться, що міжпровінційні бар'єри і далі не дають їм продавати продукцію по всій країні. Вони кажуть, що великі компанії мають перевагу, а малі тонуть у витратах і бюрократії. Карні ж обіцяє, що законопроєкт «Єдина канадська економіка» усуне ці бар'єри і додасть економіці до 200 мільярдів доларів. Канадська економіка сигналізує про стримане споживання. У новому зведенні після останнього зниження ключової ставки Центральний банк повідомляє, що цього року зростання витрат на одну особу сповільнюється. Регулятор зазначає, занепокоєння щодо можливої втрати роботи змушує людей уважніше ставитися до покупок. На тлі слабкого найму та падіння попиту з боку США, що б'є по автометалургійному і лісовому секторах, опитування PwC показує, канадці планують витратити на свята на 10% менше, а 76% малого бізнесу в ретейлі та гостинності не найматимуть сезонних працівників.
Канада шукає можливості для відбудови України. За інформацією Global News, Христя Фріленд, спеціальна уповноважена Канади з питань реконструкції України, працює над залученням канадських компаній до повоєнної відбудови. Її завдання – шукати економічні можливості в інфраструктурі та промисловості, а також допомагати у питаннях повернення викрадених українських дітей. Фріланд уже відвідала Київ і планує новий офіційний візит наприкінці року. У своїй статті вона підкреслила, Україна може перемогти, якщо отримає достатню фінансову підтримку від Заходу. Канада втратила статус вільної від кору країни. Панамериканська організація охорони здоров'я офіційно позбавила Канаду статусу країни, де кір був ліквідований із 1998 року. Рішення ухвалили через масштабні спалахи, що тривали понад рік і охопили більш ніж 5 тисяч людей у кількох провінціях. Найбільше випадків, майже 2 тисячі, зареєстровано в Альберті, зокрема серед невакцинованих дітей та підлітків. Щоб повернути статус, Канада має щонайменше рік не допускати нових ланцюгів зараження та підвищити рівень вакцинації до приблизно 95%. Експерти наголошують, ситуація із кором показала серйозне падіння охоплення рутинними щепленнями по всій країні. Канада розглядає участь у пісенному конкурсі Євробачення. Уряд у бюджеті згадав, що працює із телеканалом CBC над вивченням можливостей долучення до шоу, яке організовує Європейська мовна спілка. Прем'єр Марк Карні заявив, що канадська культура заслуговує бути на світовій сцені. І нагадав, що Канада має сильні музичні зв'язки із конкурсом, адже саме канадка Селін Діон перемогла у 1988 році, представляючи тоді Швейцарію. Експерти вважають, що приєднання Канади може стати не лише культурним, а й дипломатичним кроком, способом зміцнити зв'язки з Європою, як це раніше зробила Австралія. Такою була інформаційна картина цього тижня. До зустрічі в етері.